Так, друзі, трохи розкажу по автоматиці. Ось це у нас е, живлення під'єднане, бачите, двісті двадцять. Потім йде клемник е, двигун, він вже під'єднаний заводом виробником. М, Потім йде е, конденсатор, під'єднаний заводом виробником. Потім треба було б під'єднати сигнальну лампу, але замовник відмовився, не хоче її. І потім е, от- ось це клемник на освітлення. Ми під'єднали, на даному е, об'єкті є освітлення. Далі клемник е, живлення на фотоелементи дали та управління з фотоелементів от сюди от під'єднали. Це у нас під'єднання геркона. Для того, щоб зробити освітлення, ось цим потенціометром треба трошечки крутанути. Це <clears throat> таймер, скільки буде світитися освітлення, ну, як, е, після того, як ворота закриються. Таймер включається після того, як ворота закрилися, потім включається таймер. І наскільки він включиться, все залежить від цього потенціометра. Від хвилини до десяти хвилин. Я десь крутанув приблизно на дві хвилини. Може дві, може трошки більше, менше. Далі йде потенціом- потенціометр сила. Він, я завжди його ставлю на максимум. І потенціометр автоклоус. Ну, автоклоус, е, скажімо так, у частних будинках я дуже рідко його використовую, тому що е, хто мене просив його включити, то е, із десяти тих людей вже дев'ять попросили виключити назад. Тобто я нікому його не включаю. І ось це є DIP, DIP такий переключатель е, для того, щоб активувати деяку функцію. Або включити фотоелементи, собі е, активацію зробити, або сповільнення в кінці. Ну, все ось тут розписано на платі.